З нами на зв'язку вже є наш експерт Микола Задорожній, народний депутат України, Слуга народу. Пане Микола, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От цікаво від вас почути, які нині є варіанти якраз цього економічного бронювання, про яке, ну, днями найбільше говорять, і що загалом розглядають у Верховній Раді зараз з цього приводу.
Ну, мені приємно, що ви назвали мене експертом. Дякую. Я є і спів, співавтором даного законопроекту.
Перепрошую.
І якщо не помиляюсь, приблизно з грудня дві тисячі двадцять третього року ця ініціатива розглядається в нашій фракції. Була створена відповідна робоча група, в якій ми аналізували і моделювали різні варіанти, спілкувалися з бізнесом. Більшість, абсолютна більшість моїх колег спілкуються з військовими, знаходили, шукали рішення цього питання, тому що дійсно бізнес, в першу чергу, так званий білий бізнес, який сплачує податки, в якого всі працівники офіційно працевлаштовані, він дійсно має кадровий голод через те, що їхніх працівників найлегше мобілізувати. Тінь, так звана, це неофіційний бізнес. Вони, звісно, ніде в реєстрах ніяких не числяться, вони не сплачують податки, і мобілізувати їх складніше. При цьому при розробці даного законопроекту досить багато аспектів враховувалось, і сказати, що якийсь із них однозначно вплине позитивно чи негативно, не можна. Я вважаю, що зареєструвавши даний законопроект, ми відкрили дискусію в суспільстві стосовно необхідності економічного бронювання. І те, що вже досить багато говориться, що є різні моделі, є основний законопроект, про який ви всі говорите, і разом з колегами плануємо підписатись і під законопроектами альтернативними, тому що три моделі, які будуть запропоновані, вони в принципі мають схвальні відгуки в першу чергу в економічному середовищі, у підприємців, які офіційно сплачують податки, за рахунок яких ми можемо утримувати наших захисників, за рахунок яких ми можемо купувати зброю для захисників. Тому, на мою особисту думку, економічне бронювання потрібне. Я думаю, що вже скоро вийдуть офіційні статистичні дані стосовно того, скільки підприємств закривають зарплатні проекти, розглядають можливість частково або повністю йти в тінь, закривати виробництво. Кожен таке закрите підприємство – це збільшує дефіцит фінансування армії і сил безпеки і оборони.
Ну, пане Микола,
Я певен, що всі українці хочуть перемогти, і нам важливо знайти рішення, яке буде певним балансом і влаштує хоча б половину людей, які зараз живуть в Україні.
ну, пане Микола, от ви кажете, є альтернативні, так, законопроекти, кілька. А в чому їх, ну, скажімо так, суттєва різниця? Що їх аж три? Чим вони відрізняються?
Їх ще немає, точніше, ще немає, але
Ну, пропозиції якісь. Тобто в одному законопроекту, як, що, чим вони відрізняються? Ну, можливо, ви чули пропозиції, якісь обговорювали з колегами?
я чув, і це обговорювалось на робочій групі відповідній, яка вже ось майже півроку працювала. Зареєстрований законопроект, він пропонує надати можливість підприємцю самому обирати працівника важливого, стратегічного, або як завгодно можна це називати, за якого він готовий платити додатковий військовий збір. Є зараз певне податкове навантаження, і станом на, на сьогодні це півтора відсотка військовий збір, всі ми платимо, хто офіційно працює. І цей військовий збір йде в спеціальний фонд Міністерства оборони, за рахунок якого купується зброя, в тому числі вони можуть забезпечувати утримання війська. Запропонований, зареєстрований законопроект, він надає можливість бронювати підприємцю до двадцяти, до п'ятдесяти відсотків своїх працівників військовозобов'язаних і сплачувати за них щомісяця, ну, приблизно там двадцять тисяч гривень, двадцять чотириста, якщо не помиляюсь, бо там неоподаткованих мінімумом вираховано. Відповідно, така сама опція надається і фізичним особам-підприємцям. Таку опцію можуть отримати підприємства, які працюють, не мають заборгованості По податкам, зборам. Для ФОПів це не менше, ніж один рік працюють і своїми оборотами, офіційними оборотами мають підтвердити можливість сплачувати такий військовий збір.
Пане Микола, але от
Інші варіанти, не, інші варіанти, вони
цікаво, про які суми загалом йдеться? Тобто, чи є якісь, може, ну, орієнтовні цифри? Ну, бачили, що в яку-, в якихось проєктах є, я так розумію, і в альтернативних пропозиціях теж є.
альтернативні ще не зареєстровані.
Ну, можливо, є якийсь консенсус, який це мають, про які суми саме йдеться?
Е, є е, інше, це я вам розповів якби основну е, ідею. Е, інші альтернативні ідеї – це е, можливість бронювати працівника відповідно якоїсь заробітної плати, з якої виплачується певна кількість е, податків. Ну, чули, мабуть, про цифру тридцять п'ять тисяч зарплата. Тобто, якщо підприємець хоче бронювати свого працівника, то в нього має бути зарплата не менше тридцять п'ять тисяч гривень. Це такі, такі основні відмінності. Звісно, це все буде дискутувати з суспільством. Поки пройде комітет, обов'язково буде друге читання, і в комунікації з суспільством, я думаю, що поправками визначимось до найбільш якісного балансу в цьому питанні. Моя суб'єктивна думка, що таке економічне бронювання потрібне, тому я і працював над цим півроку в робочій групі і, відповідно, підписав цей законопроект як співавтор.
Пане Миколо, цікаво ще, чому загалом депутати, ну, не дуже охоче обговорюють ініціативу цю? Ну, і далеко не всі готові її підтримати. Як ви гадаєте? Чи ви вже маєте для себе відповідь, чи, можливо, обговорювали?
В суспільстві, в суспільстві є дискусія стосовно того, що така ініціатива розколює український народ, на, ділить на бідних багатих, що багаті воюють, багаті заробляють, бідні воюють, там різні інтерпретації, але сенс залишається в цьому. Е, мені здається, що цю, цей можна назвати наративом е, зайве розганяють е, по суспільству, е, тому що такі рішення дають е, ну, досить велику кількість е, позитиву, в першу чергу, можливість працювати економіки за зрозумілими правилами. Для мене це в цих законопроектах найголовніше, щоб підприємці і бізнес розумів, як їм е, грати, чи не прийде якийсь воєнком і потрібний працівник, почнуть е, спонукати до якихось корупційних дій, і, можливо, в когось не буде іншого виходу, або не буде можливості е, закрити ті чи інші вимоги. Е, Ми багато в суспільстві гуляє різної інформації, тому, на мою думку, така ініціатива, вона суттєво або, можливо, і повністю прибере корупційні ризики. Чому? Тому що підприємець, який сплачує податки, працює офіційно і сплачує військовий збір додатковий за свого працівника, може планувати в середній і довгій перспективі діяльність підприємства. Йому не треба нікому платити ніякі хабарі. Плюс в нашій ініціативі все практично автоматизовано. Тобто, крім того, що підприємство, яке відповідає критеріям у запропонованому законопроекті, підтверджено, що воно може бронювати своїх працівників, тоді працівникам, звісно, потрібно піти в Т Ц К, оновити дані, якщо ці люди до, до цього часу не стоять на обліку.
Ну, то,
Тому, ну, досить багато позитивних рішень, а негатив відносно того, що бідні воюють, а багаті ні, ну, в мене досить велика кількість знайомих підприємців, які зараз на фронті, більшість із них з лютого-березня, хто з квітня двадцять другого року. Тому я б не сказав би, що на фронті бідні. Мені взагалі не подобається така, такий опис нашого війська, і мені здається, що е, аргументами і в першу чергу платників податків і найбільших платників податків, аргументами від них ми зможемо знайти консенсусне рішення і створити ті правила, які зараз вимагає в першу чергу український бізнес, білий український бізнес.
ну, пане Миколо, знаєте, от в цьому контексті пригадується от ця історія вчорашня в Одесі, яка відбулася, ну, прогреміла, скажімо так, і соцмережами, і засобами масової інформації. Ви, мабуть, бачили про те, що намагалися, здається, мобілізувати медика, так, зі швидкою допомогою, якщо я не помиляюся. Тобто такі люди, очевидно, медики, ну, є, що добре заробляють, є, що менше, так як в кожній професії. Але, ну, до прикладу, якщо не заробляє тридцять п'ять тисяч гривень, так, про які мова, то передбачено для таких людей, от медиків, зокрема лікарів, бронювання економічне чи, можливо, якесь інше бронювання?
Дякую за запитання, дуже слушне. Ну, я точно не підтримую дії Т Ц К в тому, як описано в інтерв'ю від безпосередніх учасників від екстреної служби, служби екстреної допомоги.
Передбачено, в першу чергу, цей закон не впливає на вже діючі правила бронювання для стратегічних підприємств, в тому числі для сфери охорони здоров'я, воно жодним чином не впливає. Це стосується тих підприємств, в першу чергу, і тих бізнесів, які на сьогоднішній день не підпадають під ті діючі критерії, встановлені урядом. Там є декілька постанов, які це регулюють, і, але вони є важливим елементом нашої економіки, вони можуть і сплачують е, податки. Ну, звісно, більшість підприємців не стоять осторонь і надають донорську і благодійну допомогу війську. Вони так, так само надалі можуть це зробити. Тому те, що стосується бронювання е, працівників сфери охорони здоров'я, ну і по вчорашньому кейсу, е, моя особиста думка в тому, що є недопрацювання керівників, зокрема екстренки, стосовно того, щоб вчасно не забронювали своїх працівників, тому що по сфері охорони здоров'я бронювання вже діє.
Пане Миколо, на завершення ще маємо до вас питання як до голови тимчасової слідчої комісії щодо зведення фортифікації. От на засіданні Т С К пролунала цифра в двадцять мільярдів гривень, якщо не помиляюсь, розтрати на будівництві, е, розтрати на будівництві захисних споруд.
Вибачте, трішки перехворів. Я почув, почув.
Ця сума відповідає дійсності, чи наразі ви ще не можете достеменно відповісти на це питання?
Достеменно на це відповіді зараз немає, бути не може, бо діють слідчі дії. Я загалом в своїй соціальній мережі висловив свою думку. Я вважаю, що колега досить маніпулятивно назвав цифри і звинуватив мене і моїх колег по фракції, що входять до складу Т С К, в тому, що ми покриваємо начебто злочинців. Це окрема історія. Ми всередині Т С К будемо її обговорювати стосовно, ну, просто поваги один до одного, тому що мета у нас досить зрозуміла. Ми хочемо, щоб у наших захисників були фортифікації, були дрони. А розганяти багато в чому маніпулятивну історію, я вважаю, недоцільно в теперішній час під час війни. Стосовно цифр, які озвучив, тридцять кримінальних справ на двадцять мільярдів гривень, було озвучено представником правоохоронного органу без жодної аргументації. Тобто відкрита справа, наприклад, будується якийсь контракт на мільярд гривень, по ньому відкрита справа, можливо, навіть слідчі дії не відбувались, а ну, ми рахуємо, що вже мільярд, начебто, ну, по логіці, який була озвучена, начебто вже вкрали.
Чому, можливо, колега вирішив, що ми там захищаємо когось? Тому що, ну, були дані, що реальні касові видатки були значно менші, ніж названа цифра. Тобто їх фізично неможливо з ними якісь зловживання зробити. Ця вся історія буде обов'язково детально вивчатись на Т С К. Коли будуть відповіді, ми їх обов'язково надамо суспільству. Хочу лише врахувати те, що більшість інформації, з якою ми працюємо, вона є закритою або взагалі військовою таємницею, тому, звісно, я тут не можу деталі обговорювати. Із основного, повторюсь, важливо, щоб зараз, вчора і завтра у наших захисників була можливість нас захищати. Це і фортифікаційні споруди, це необхідна кількість безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ і все інше. Чому його не було, можна кого завгодно звинувачити. Але я вважаю, що робота нашої Т С К, яку мені довірили очолити, все-таки знайти істину, незалежно від того, яка вона буде.